Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні 26 квітня, п'ятниця. Я прийшла з роботи, напарниця мені привезла ось такі квіти. Там біла фіалка і карпатський барвінок. Я вперше бачу такі, я кажу, вік прожила, вважай, да? І не бачила ніколи. Ну, а де я могла його бачити? Так от, вийшла, думаю, посаджу. Так шукала місце, де б це його посадити. Між квітами посадила. Будемо сподіватися, що виросте. А тут і іриси вже цвітуть, і зламала тут була вже, садила. А це якісь фіолетові, вже одні перецвіли, а ці будуть цвісти жовтенькі. Я колись не дуже їх любила, але зараз є в мене і тішуся. А це чорноплідна горобина в мене є. Подивіться, яке хмарне небо. Вже ці дощі, вибачте, задовбали. Цвіте горобина. Тут вона росла, хай там собі росте. Біля дороги це не дуже добре, але що я зроблю? Гібіскус вже листочки випускає, він пізно розвивається. От, гарно, як бузок простенький, але пахне. А подивіться, як лаванда діти мені були подарували. Бачите, цвіте. Зацвітає. Тут три кущики маленьких таких. Це ці видно, що з розсади. От ще барвінок посадила. Тут посадила. Це я посадила біля черешні. А ні, це не біля черешні, вже й не пам'ятаю де. Багатенько, то вже шукала місце. Буду сподіватися, що виросте. Подивилася я до своїх рослинок. Подивіться, іберіс тут в мене посаджений. Бачите, ось тут, де рядочок, тут видно, що починає сходити. Ну, а ось тут то це бур'янинки. А це вже, я ж кажу, вже починає сходити іберіс. Ось, може, хто не бачив, то нагадаю, що я от посіяла 23 квітня. Це <clears throat> така трав'яна квітуча рослинка.
Заодно подивилася й до кабачків. Тут посаджені два кабачки. Ось тут 24 квітня я садила. Сьогодні лише 27. <clears throat> Два штуки я тут посадила. Ще їх тут не чути і не видно. І от я собі думаю, <laughs> добре, кабачки ти посадила, а як щодо дині і кавуна? Теж ж планувала посадити в стаканчиках. Тож треба виправляти цю ситуацію, зараз буду садити. Хочу показати, <clears throat> взяла я в одну склянку таку, ну, від йогурта, посадила дві, поставила дві насінинки диня ананас. Дуже популярний сорт дині, плоди овальної форми, масою 1,5-2,5 кг з тоненькою шкіркою жовто-зеленого кольору. М'якош біло-жовтий соковитий з високими смаковими якостями. Цей сорт дуже солодкий, ароматний, має тривале стабільне плодоношення та неперевершений товарний вигляд. Ну, написано гарно, скажімо. <clears throat> Насіння професійне, ну, зазвичай його, я чула, хвалять. Побачимо. Я вирішила, що я в одну таку скляночку чи стаканчик, бо скляночка то скла. Посадила дві насінинки. Ну, може, якась не зійде. Зроблю такий експеримент. Оце посаджу в стаканчик, а потім посаджу просто в ґрунт. І з чого буде більший толк. Тож посадила дві сюди і написала он на листочку. Лишилося ще в мене скільки тут насінин? 14, 14, ой, 12. А в ці стаканчики я посадила кавун Чарльстон Грей. Ось таке насіння. Таке враження, що воно оброблене. Чарльстон Грей, середньоранній сорт кавуна, плоди овально видовженої форми, масою 14-18 кг, м'якоть хрустка насиченого червоного кольору з високим вмістом цукру. Насіння дрібне, темно-коричневе, шкірка щільна, оптимальної товщини, що дозволяє транспортувати кавуни на великій відстані без втрати якості. Ну, я вже розказувала в якомусь відео, що я вирощувала оці кавуни. Вони такого світлого кольору, <laughs> я кажу сірі, да?
І, ну, звичайно, 14-18 кілограм там не було, але були гарні екземпляри. І він такий смачний, прямо такий, розріжеш його, а він такий хрусь лопнув. І прямо ця м'якоть така, знаєте, аж іскриться. То я знаю, що, ну, вирощувала. Ну, це було, звичайно, давно. Попробую. Я ж кажу, посадила ось такі стаканчики і позначила цінниками, щоб знати, де в мене кавун. Он написала, що два стаканчики, 4 насінини і червоним позначено. І лишається тут у мене 6 насінин. Посаджу ще так, просто в ґрунт, заради експерименту. Отаке я сьогодні вирішила зробити. Я думаю, що я тоді не посадила, як садила кабачки. Щось забула. Це збираю насіння, думаю, може таки поїду на город зранку. Он ясно, іначе на телефоні каже, що буде погода. Ну нічого, посадила сьогодні, щось та й буде. Як нічого не садити, то й нічого не буде. Добре, зараз присиплю землею і, напевно, візьму пакетиками, тому що в мене нема. А може склом зараз придумаю, якщо воно рівненьке, бо в мене кришечок десь немає від цих. Я завжди зберігала, а це я не знаю де. Зараз, може, склом приставлю. Склом ще краще, бо воно щільно прилягає. Отаке захотіла вам показати. Зараз мені захотілося зняти такий шматочок відео, з якого ви, певно, будете сміятися. Але вже що є. Подивіться, скільки у мене тут змилків, бачите? Ну, і тут десь половина цієї коробочки. Я їх <clears throat> знайшла в коморі. Вірніше, я знала, що вони там є, бо я ж їх туди клала. Я не знаю, скільки їм років, тому що, ну, самі розумієте, ну, скільки там того мила. І я так розумію, що це ще вони десь дуже давно збиралися. А вчора я... І для чого я їх збирала, ви мене спитайте, я не знаю. От не знаю і все. А вчора я висаджувала квіти, щось змерзла була, бо вчора було холодно, сьогодні наче сонце зранку, а вчора так і дощ ішов, і холодно було. І прийшла, лягла, включила телевізор, І як це те, сліпа, да, називається? І от там та бабуся каже, що не можна збирати змилки, тому що ніколи не будеш мати грошей. Я не знаю, правда це чи неправда. Але по собі я бачу, що видно таки правда. Нащо я їх збирала, не знаю. Зараз я їх в торбинку викину. Можливо, із цими коробками, бо наші мені ці коробки сторічної давності стоять, тільки місце займають. І викину. Тому що оце таке, я не знаю, десь воно в нас там в генах сидить, чи що, все економити, все зберігати. І, ну, смисла немає в цьому зберіганні. Ну, от що я мала з ними робити, я не знаю. Отож я буду викидати і хочу спитати вашої думки. Як ви думаєте, це правда може бути правдою? Чи це, може, якісь забобони? Але там дійсно є такі всякі різні поради, і я собі думаю, що це може бути правдою. А ми такі хитрі, розумні, ні до чого не хочемо дослухатися. Отут підуть мої зараз ці змилки на сміття. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте.
Сьогодні субота, 27 квітня. Нарешті погода. Але я захотіла поїхати на город подивитися. Сваха моя каже, що там так мокро, але ж мені захотілося самі подивитись, поїхати. То в неї мокро, там пісковатий ґрунт, а в мене глинистий, забило, заплескало. Це полуниця моя пізніша, ще не цвіте. Це я звук накладаю на відео, бо тоді не говорила. Що гарне, то це кульбаба цвіте. Така вже красуня, насіється вже скрізь. Ой, таке. Думаю, подивлюсь, що там робиться на тому городі, бо ж тиждень майже йшов дощ. Бачите, яке заплескане, заліпляне. Абрикос мій. І я дослідила, що є такі маленькі такі, ну, плодики. Погано видно, але трохи видно. Да, я тут показую, маленькі плоди є. Щось там є, дасть Бог буде. У мене тут теж квіти є, отакий ірис цвіте, тюльпани ще цвітуть. Це в мене тут ожина посаджена, два кущики в мене гарненькі, більше її не треба. <coughs> У мене і наморожена, і вино робила з ожини, і ну таке, я ж кажу, більше її не треба, хватає мені її цих два кущики на підпорі. А це не знаю, як зветься, щось така якась квіточка, то якісь тюльпанчики, я їх ті тюльпанчики наліпила скрізь. А це моя полуничка цвіте. Ви спитайте, як вона зветься, я вам не скажу, бо воно тут вже все змішане. У мене колись 9 сортів було цих помідорів, кажу, полуниці. А це й не знаю, які лишилися, вони гарні, воно плодоносить гарно і смачні ягоди мене влаштовує. Вона ось тут цей кусочок пізніший за той, що перед садочком. Тут крупніші, те крупненькі, такі гарненькі ягідки мають бути. Воно тут не сапане, тільки була позбивала кульбабу, ну просто не було погоди на нього, щоб посапати. Трошки я була добрива кинула нітроамофоски. Це овес син посіяв. А тут, бачите, як заплескало. Заплескало, як сказилося, це воно перебите фрезою. Я так тішилася, оце не хвалися, не тішся називається. А воно міленьке, дрібненьке, і зразу пішов на другий день дощ, і тиждень дощ, та й налило, заплескало. Я вже, і мене всі заспокоюють, і <laughs> сама собі кажу, ну стільки б тобі біди було. Ну, сподіваюсь, що ж вилізе, бо вона ж ну, в горбочках картопля. Ну, просто ще нічого не посаджене таке, бо не дає. Цибульку купила, не посадила, і той, і горошок, і кукурудзу. Бачите, тюльпани мої квітують ще. Я ж кажу, я їх де тільки є місце висаджую, бо ж вони розростаються. А це, мені здається, ну це бур'ян. Мені здається, що це Вероніка воно зветься, чи може я помиляюся. В траві в садку так гарно цвіте голубеньке. А тут в мене шавлія. Я думала, що це мене обманули, що це не шавлія, але я дивлюся, як там канал Наталчин садочок, душі куточок, чи як. То в неї теж така. Я їй написала, тюльпан який великий, а вона каже, да, це вид шавлії, бо є шавлія така, що я от, ну, проблеми з горлом, я полощу, то шавлія лікарська, в неї навіть запах не такий, а ця просто цвіте, то я ну, посадила була, та й хай собі там росте. От я викопала, візьму до хати, коло дому в квітнику посаджу, воно голубеньким таким синеньким, верніше, синенько-фіолетовим цвіте, то це я викопала вон з болота цих три.
Добрий день, дорогі мої глядачі. Вітаю вас з правого берега Південного Бугу. Я вже була показувала, але ж не всі тоді дивилися мене. Отакі в нас тут гранітні скелі. Тут колись проводилось свято Купала. Тут глядачі сиділи, а тут під вербою виступали артисти. Подивіться, які грубі колодки. Я там велосипед сперла. Це теж з верби. А приїхала я сюди, щоб нарізати верби. Завтра освячення верби, вербна неділя. Тут, звичайно, так як навесні ще перериває мене якийсь глюк. Знімала, не знаю, на чому кінчила. Казала, що тут колись зробили таке місце відпочинку для дітей. Поробили ось такі грибочки. Пологий тут берег, можна купатися, але то ковід був, то війна, ніхто тут, я так розумію, не відпочиває. Приближу вам ще граніт такий в нас росте тут. Може, повторюсь, бо щось перервало відео. Приїхала нарізати верби. Берег Південного Бугу. Тут в нас від нас Буг тече на Вінницю. І далі. Подивимося, що тут у нас. Кладка перекособочена, я колись знімала, вона була рівненька, це страшно навіть туди зайти. Води багатенько. Сьогодні гарно, тихо, без дощу, але зараз повітряна тривога. Подивіться, як верба цвіте. Цікаво, правда ж? Котики. Цвіте і летить. На тому боці в нас ліс. От було холодно-холодно, але жабки кумкають.
О, зозуля кує. О, в мене грошей нема. <laughs> Кажуть, що треба, щоб гроші були, нема в мене в кишені грошей. Може, вже буде тепло, бо і зозуля кує, і жаби квакають, і комарів вже повно. Будемо сподіватися, що буде тепло. Таке я вам хотіла показати. Колись по річці ходив катер. Колись було таке, що і десь ще спустили воду, чи що, що тут води не було, тільки маленький рівчачок. Ну, це було давно, я вже й не пам'ятаю, в якому році. А то було, що їздило і таким цим, як вони там звуться, забула, що чистили. Забула, як зветься таке, що пливла така баржа і чистила русло ріки. Зараз в нас тут не ходить катер, тому що в Стрижавці був такий горбатий міст, казали, а зараз з 92-го року побудували звичайний міст такий, бо було багато незручностей.
Земснаряд. Пішохідний.
Побудували міст автомобільний, отож зараз набагато зручніше, але катер вже не ходить. Але нічого. Автомобільний міст важніший. Тож зараз я наріжу собі верби, щоб завтра освятити. Отаке хотіла вам показати. Ось я нарізала собі такий букет вербовий. Буде на освячення. В роки Другої світової війни, в березні 44-го, при визволенні міста Вінниці ось тут відбувалось форсування річки. Казали, що вода була червона. І так німці обстрілювали тут цей берег, хати були, що дуже багато погоріло хатів. Таке оце таке місце.
А тут пам'ятник поставили. Тут ніхто не похоронений, просто поставили пам'ятник. Він був в двох місцях, його перенесли. Зробили ось тут в одному місці. Насипали дуже багато ґрунту. Хочу показати. Ось там так видно, да? Стела. А тут така велика верба. Дуже велика. І гілки звисають, плакуча чи що. Бо ті верболози то не такі. Краса. Ще покажу, який скелястий тут берег. Є такі місця, що в людей яблуні не ростуть, тому що на городі росте граніт. І плуги хлопці ломлять. Цікаво, правда ж? Цікаво. Ну, біля нас тут є Стрижавський. Недалеко від нас, ну, може, кілометрів 5, гранітний кар'єр Стрижавський. Там видобувають граніт. А в нас, ну, просто такий скелястий тут берег. Але це тільки тут. Ні, мені здається, ще далі там трошки є. Ось ще росте граніт землі. Ось тут. Цікаво, правда ж? Ось ще тут покажу граніт. Мох гарний росте.
Так, щоб мала щось робити на городі, то гуляю вам, розказую про краєвиди свої. На городі до того мокро, геть розказати не можу. Мені сваха казала, але ж мені захотілося самі побачити, попробувати, що там справді мокро і не влізеш туди. Отаке. Так, добре, вибираюсь, бо під горб їхати.
До нових зустрічей!